В общем процессе на результат гинекологическая и консервативно забеременела и донашивает
Шанс на щасливе батьківство пропонує медичний центр «Мати та дитина». У Житомирі спеціалісти медичного центру «Мати та дитина» провели інформаційну зустріч та конференцію з провідними профільними лікарями міста.
то, зачем пришел. Получше лучше не звучит. Слабость утомляет.
Неможливих варіантів не народити дитину на сьогоднішній день не існує. Є варіанти зміни тактики, підходів, але якщо сім'я хоче дитя і вони прийшли до нас в компанію, ті можливості, які є в клініці у нас на сьогодні, вони є доступними. Якщо пацієнт звертається до нас, то з ним працює як мінімум 20 спеціалістів, які відносяться до
Генеральний директор медичного центру констатує, що за 3 роки до них звернулося понад 50 тисяч пацієнтів. І тільки минулого року клініка провела майже 3 тисячі процедур запліднення.
лікарів-анестезіологів, ембріологів, репродуктологів, а також у нас є таке розуміння, як консиліум, коли ми комплексно підходимо до обстеження пацієнтів і обстежуємо.
Задля вирішення проблем репродуктивного здоров'я у медичному центрі застосовують найновіші технології.
Мы будем очень рады помочь всем женщинам.
Це і вирощування яйцеклітин, це і покращення спермограми, а також програми донації сперми, як це неможливо, донації яйцеклітин, а також сурогатного материнства по виражених показниках.
Торік до медичного центру «Мати та дитина» звернулося понад 600 жителів Житомирської області. Кожна третя пара стали пацієнтами клініки. А вже цього року лікарі радіють новонародженим, трепетно називаючи їх своїми дітками.
Да, я хочу с гордостью сказать, что на этой неделе у меня родилось трое детей из Житомира. Вот Инна, она, наверное, может быть, слышит меня, видит, которая похудела на 27 килограмм. И мы родили здорового доношенного ребенка.
Що ця статистика там 96 942, да, щось таке.
Представники медичних центрів «Мати та дитина» продовжують соціальну ініціативу.
Але це величезна кількість, тому що коли соціально я консультую цю інформацію до пацієнтів, до клієнтів, до як
Пропонують безкоштовно провести першу консультацію, у ході якої лікар-репродуктолог надає оцінку репродуктивного здоров'я пацієнта та рекомендації щодо вирішення можливих проблем.
Предоставляется полный спектр услуг как мужчинам, так и женщинам.